Це моє робоче місце. Я торгую мужською білизною, майками.
Сам на себе черкасець Леонід Запорожець працює 25 років. Каже, за цей час чим тільки не торгував. Нині на центральному ринку продає товари для чоловіків.
Бува, носки багато продавали, бува, книги я продавав дуже багато. Я займався літературою, продавав дуже, дуже багато книжок.
Раніше, як підприємець третьої групи, військовий збір не платив. Від сьогодні має щомісяця віддавати державі 800 гривень, додає пан Леонід.
Нам прийдеться піднімати ціни на товар, тому що ми платимо ще й за місця тут. От, і це все лягає на стоїмость товару. Після Нового року торгівлі взагалі не буде, до Нового року якась. А коли зима, люди просто сидять по нулях.
Підприємці інших груп платитимуть ще більше, додає чоловік. Тож частина буде змушена згорнути бізнес, як, приміром, ці його колеги.
Багато місць закривається, це все пусте і туди далі половина закрита. Люди не спроможні тут торгувати, тому що торгівлі немає, а податки треба платити.
На думку підприємця, з новим законом держава більше втратить, ніж виграє. Частина тих, каже, хто працює в білу, перейде в тінь. А ті, хто хочуть допомогти військовим, і так це роблять.
Кожен місяць підприємці донатять, і ми їздимо в лікарню до військових, які там лічаться, і привозимо там і носки, і труси, і першу необхідність.
Новий закон, зокрема, передбачає підвищення військового збору і для підприємців інших груп. ФОПи першої, другої та четвертої групи на єдиному податку платитимуть 10% від мінімальної зарплати, а це 800 гривень. Платники єдиного податку третьої групи – 1% від доходу. Для фізичних осіб, найманих працівників, збір зросте з 1,5 до 5%. Підвищення податків було невідворотнім, як і введення військового збору для ФОПів, розповідає фінансист Сергій Фурса.
У нас військовий збір існує вже майже 10 років, і було дуже дивно, що наймані працівники платили військовий збір, а ФОПи не платили. Чому раптом? Да? Бо ідея цього податку – це фінансування армії, фінансування захисту від Росії. І його мали б сплачувати всі.
Від таких змін значного тиску на підприємців не буде. А от держава, якщо всі сумлінно платитимуть, додатково отримає 50 мільярдів гривень, розповідає Сергій Фурса. Та все ж, каже, варто було б піти іншим шляхом.
Більш розумно було б збільшення оподаткування на споживання, тобто підняття ПДВ. Бо ПДВ, коли платяться, платяться при купівлі товарів. Це сплачують такі податки і ті, хто працює в білу, і ті, хто в сіру, і ті, хто в темну, навіть корупціонери, витрачаючи свої корупційні гроші, йдуть в магазини і платять ПДВ.
Як розповів Суспільному виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин, податкові зміни вплинуть на заробітні плати українців. Натомість вартість товарів та послуг такі податкові зміни не зачеплять, адже, за його словами, зменшення доходів громадян спричинить зменшення попиту на ринку. Анастасія Кашоїд, Ольга Лисенко, Сергій Єфімов, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.